Доброго дня, любі друзі! Сьогодні пропоную приготувати зі мною декілька страв з гарбуза. Це дійсно буде дуже смачно, адже гарбуз не дарма вважають королем осені. Він зробить будь-яку страву чи салат шедевром. Тож залишайтеся з нами, і ми сьогодні приготуємо дуже смачний салат, який зарядить вас осіннім настроєм. Вас чекає пікантна страва гарбуз по - Мексиканськи, дуже смачний та інтригуючий смак, а також улюблений наш суп-пюре. Не забудьте зберегти рецептики. А ще краще переходіть на мою сторінку, підписуйтесь. Там ви знайдете багато цікавих рецептів з гарбуза і не тільки, багато закусочок, багато салатів та ще дуже багато святкових страв та десертів. А сьогоднішнє відео ми почнемо з приготування салата з гарбуза. Він ніжний, приємний на смак, святково виглядає і чудово поєднується з м'ясом та з іншими овочами. А готується за декілька хвилин. Отже, спершу ми подрібнюємо руколу, для цього нам потрібно один пучок. При бажанні ви можете просто нарізати руколу. Одна середня морквина почищена, нарізаємо соломкою або натираємо на крупній терці. Додаємо до руколи. Один м'ясистий болгарський перець теж нарізаємо соломкою. Для гарного кольору я просто взяла червоний. Зверху додаємо до нашого салатика. Ну і король осені, гарбуз, натираємо на крупній терці. Додаємо до нашого салатику. Барви нашого салатику – це щось неймовірне. Для заправочки салатику декілька горішків нам потрібно. Чи то грецький, чи мигдаль, не має значення. Перемелюємо та додаємо до нашого салатика, посипаючи його зверху. Далі для пікантності я використовую малинову сіль. Можна використати просто звичайну. Також для смаку додаємо чорний перець. Смак салату підсилюємо соком лимона. Приправляємо олією та додаємо на стіл.
Отож, дорогенькі, пробуємо салатик. Як на колір, так і на смак це осіння бомба. Обов'язково приготуйте, ви будете шоковані від смаку. Це щось неймовірне. Далі ми приготуємо з вами гарбуза, начиненого по-мексиканськи. І якщо ви вагаєтесь, чи приготувати такого гарбуза, тому що ваш чоловік не їсть гарбуза, але ж це з м'ясом точно з'їсть.
А що, дідусь не любить гарбуз?
Якщо буде м'ясо, полюбить. Свинину нарізаємо кубиками 3-4 см. Чистимо цибульку та нарізаємо кільцями. Щоб наша цибулька поділилася більше соком з м'яском, ми її посолимо та потремо трохи руками. Викладаємо до м'яска, додаємо 1 столову ложку копченої паприки та пів столової ложки карі, чорний перчик та сіль за своїм смаком, 2 столові ложки бальзамічного оцту та 1-2 чесничка, пропущених через прес. Все ретельно перемішуємо та маринуємо м'яско. За 30 хвилин, поки маринується м'ясо, готуємо наш гарбуз. Ми його добре миємо, верхівку знімаємо, вона буде для нас як кришечка. Чистимо серединку та трошки солимо. А тепер трошки покрутимо, щоб сіло рівно. Щоб наш горшочок не потріскався, ми його добре змащуємо олією зверху. Моя хазяюшка вчиться тут біля мене, да, Сабінушка?
Так.
Попередньо без начиночки ми запікаємо гарбуз 25-30 хвилин. Якщо у вас гарбуз не такої великої товщини, як у мене, можна запікати менше.
І що, ми потім його будемо їсти?
Так, Сабінушка, це буде дуже смачно.
Класно.
Далі дрібно нарізаємо перчик та картоплю.
Я люблю картоплю.
Знаю, а тепер на гарячій олійці смажимо м'ясо. При бажанні можна додати іще скибочки гарбуза та наші овочі. Таким чином, коли ми нафаршируємо наш гарбуз, овочі не будуть вареними. Тушимо до випаровування вологи, яка утвориться. В кінці додаємо оливки та кукурузу.
За час запікання наш гарбузик став рум'яним. Начиночку викладаємо всередину гарбуза та накриваємо кришечкою. Рукав щільно знову ж таки закриваємо та запікаємо іще годинку. Готовність гарбуза провіряємо зубочисткою. Вона має з легкістю пройти шкірочку. Готову страву нарізаємо порційно та подаємо на стіл. Це неймовірно смачно. А далі приготуємо наш улюблений суп-пюре. Ділюся своїм рецептиком. Хоча знаю, що багато хто з вас вже готує, як каже моя донька, не у всіх так смачно виходить. Для цього я готую овочевий бульйон. Потрібна цибулина, морквина та пів селери. Овочі ми подрібнюємо, але не дуже мілко. Нам потрібно, щоб кожний овоч зберіг свій смак. Якщо полюбляєте зелень селери чи кінзу, теж можна додати її у бульйон. Тепер можна додати часничок, тоді смак не буде надто різкий. Для бульйону додаємо декілька лаврових листочків та 10 чорних горошин. Додаємо сіль та перець та заливаємо кип'ятком. Та відварюємо овочі до готовності. Тим часом готуємо гарбуз, нарізаючи його на невеличкі скибочки. До речі, кожного разу, коли ви готуєте гарбуз, колір може бути різним. Все залежить від сорту вашого гарбуза. А ще гарбуз підходить до всіх продуктів приготування. А щоб наше пюре було смачніше, ми піджаримо наші скибочки гарбуза на вершковому маслі. А щоб не втратити корисні вітаміни, ми до гарбуза додаємо бульйон з овочів. Готуємо гарбуз до готовності. А поки що ми натремо трошки твердого сиру. Овочі готові, об'єднуємо все, і гарбуз, і наші вже приготовлені овочі разом. Тільки не забудьте витягнути лаврушечку. Перевіряємо, щоб не залишилося скибочок, і наше пюре виходить дуже ніжним. В кінці додаємо декілька ложок сметани або вершків та іще трошечки збиваємо. Далі дивимося по густоті. Можна додати іще бульйон, який залишився від варки овочів.
Ось і все. Наш суп-пюре із гарбуза готовий. Розливаємо по тарілочках і при бажанні додаємо тертий сир. Хтось полюбляє ще з зеленню чи, можливо, з чесничком, або навіть з сухариками з чесничком. Виходить дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Отож буду дуже вдячна, якщо ви приготуєте, скуштуєте та напишете мені маленький відгук, чи сподобалися вам мої рецепти. А я вам бажаю гарного дня і хорошого настрою. Смачного вам з Наталі!